Любі друзі, займалися складанням шамотної цегли. Ось у цей піддон прикладали, воно у нас було ось тут кучою звалено. Ми приклали на піддон, перебрали, готуємо місце для дров, будемо купляти на зиму дрова. Ось тут ми вам показували, був мурашник, вже мурахи сховалися десь, напевно, вниз. І також ось піддони, які не кондиція, поламані, побиті, ми їх перепиляли на зиму на розпал в грубку. Будемо ними розпалювати, а топити вже ось таким дубом. Це залишки з минулого року. А ще дві машини хочемо замовити на цей рік. Ось така ситуація. Ось ще у нас є, залишились бруски. Переберемо, для господарства знадобляться рійки. Принесемо. Ну, а піддони ось у нас є стопка. Ці піддони треба також пиляти на дрова, на розпал. Ось така у нас ситуація з піддонами. Ті, що були нам потрібні цілі, ми використали на бесідку. Ну, а ці будемо пиляти. Дякую за увагу.